Традиційна благодійна акція «Добро на Різдво» офіційно стартувала 19 грудня на Миколая. Її учасники зібралися разом в Палаці дітей та молоді, щоб познайомитися між собою, взяти участь у фотосесії біля новорічної ялинки, подивитися святкову виставу «Палац казок». Одним словом, гарно та весело провести час.
Давай еще разочек попробуем. А волосы опять мне не нравятся.
Цьогоріч учасниками добра стали четверо дітей загиблих учасників АТО, троє важкохворих діток і двоє сиріт із Сєвєродонецька. Новорічні мрії дітей із Сєвєродонецька здійснилися в день відкриття акції. Ксенія Кочубей відтепер має можливість фотографувати не телефоном, а справжнім фотоапаратом.
Мне очень нравится подарок, я очень довольна, что мне все-таки подарили фотоаппарат. Теперь буду радовать <laughs> фотографиями всех.
Скромний, проте допитливий підліток Валентин Остапенко отримав у подарунок планшет, який йому потрібен для навчання. Окрім того, Валентину дуже хотілося новорічні свята провести весело.
Я хотел увидеть город, посмотреть его, какой он. Мне понравилось.
Збулася сьогодні одна з мрій шестирічної Анни Дусь. Вона мріяла про величезного пухнастого друга, іграшкового ведмедика. Миколай про це дізнався заздалегідь, і дівчинка отримала ведмедика майже вдвічі більшого за її саму. На здійснення своїх мрій ще чекають семеро дітей. Історії про кожного з них та про їх мрії вже можна побачити на телебаченні, прочитати в газетах, на сайтах та у соцмережах.
Мета Палацу дітей та молоді і тих, хто з нами співпрацювати буде в цій акції, це саме головне, що реалізувати мрії дітей саме на Різдво. Оце головне, що ми б хотіли підкреслити і запросити всіх благодійників, спонсорів, меценатів долучитися до цього, зробити казку дійсно реалізованою в житті кожної дитинки, яка є учасником акції. І не тільки. Робіть добро на Різдво.
Поділіться добром, зробіть дитині омріяний подарунок на Різдво або ж перерахуйте кошти на їх придбання. Робіть добро на Різдво!